Футбольний клуб «Ужгород» досі штормить. Команда, яка ще на початку сезону ставила амбітні цілі, поки посідає місце у середині турнірної таблиці. Але вболівальники Ужгорода до цього ставляться з розумінням. Кажуть, кращі часи ще повернуться. Але такі результати ужгородського клубу не дивина. Майже увесь кістяк чемпіонського складу цієї команди розійшовся по різним клубам. Івану Шанті доводиться працювати з молодим необіграним складом, проте це не заважає тренерському штабу перевтілювати команду, як то кажуть, на ходу. Попри кадрові проблеми перед поєдинком з вільхівцями, Ужгород зумів підсилитися професійними кадрами. Мова йде про зірку ФК «Zakarpattya» Матвія Бобаля.
Він закінчив Словакії і сказав, що він починав в Ужгороді і хотів би закінчити кар'єру в Ужгороді. Тому він зараз буде в нас і грати до кінця сезону. Ну, я думаю, на слідуючий сезон.
Що ж до вільхівців, то склад цієї команди майже повністю ужгородський, тому втоми після переїзду у гравців немає. Ще й десант з кількадесят вільхівецьких вболівальників став неабияким мотиватором для гостей взяти очки на виїзді.
Хочу в першу чергу подякувати нашим вболівальникам. Вони приїхали звідси, це 200 кілометрів, приїхали нас підтримати, їх десь 30 чоловік. То для нас це дуже важлива підтримка команди.
Те, що гра вийшла бойовою, стало зрозуміло ще з перших хвилин. Команди почали грати на зустрічних курсах, порівну виходячи у атаки. На 9-й хвилині Дудаш точним навісом виконав кутовий удар. М'яч у ворота замкнув Жовчак, але заслабко. Далі відповідь Ужгорода. Дуран в дотик спасував на Каганця. Той, що сили пробив, але трохи не точно. Вже на 17-й хвилині гостям вдалося відкрити рахунок. Атаку розпочав Нергеш. Він пустив м'яч лівим флангом, звідки Щербанич спасував на Жовчака. Той, вирвавшись під простріл, віддав передачу Кривці. Павло зіграв на Ленділа, Іван не підвів. 0-1. Але гості раділи недовго. Хвилину по тому Бобаль у центрі віддав праворуч на Дурана. Той навісив у штрафну, де рукою з м'ячем зіграв Грубінка. Пенальті. Пробити 11-метровий взявся Бобаль. Матвій пробив точно. 1-1.
Був там крайній захисник наш не війшов в ігру, не знаю, не йшла йому сьогодні ігра повністю, і фактично це призвело до пенальті, він винуватий в цьому. Так що команда достойно вигляділа. Ну, одна, на жаль, у football ошибки не прощають, одна ошибка і маємо такий результат 1-1.
Нічийний рахунок на малюнок гри не вплинув. Команди до кінця тайму грали у атакуючий football. На 23-й хвилині Ковач розіграв м'яч з Варваринцем та вийшов на ударну позицію. Постріл за меж штрафної – мимо. Хвилину по тому на неточний удар Щербанича послідував неточний постріл Каганця. На 33-й хвилині Щербанич проривався ліворуч, увійшов у штрафну і пробив точно у ствір. Кіпер з ударом впорався. Вже у другому таймі атак стало значно менше. Команди грали обережніше і на полі вирувала більша боротьба за м'яч. Чимало роботи було і у арбітра, якому у другому таймі довелося показати 6 гірчичників. Перша атакуюча нагода сталася на 57-й хвилині. Бобаль завантажив у штрафну на Арделяна, той трохи не дотягнувся до м'яча. Далі нагода у гостей аж на 75-й хвилині. Килиманик головою скинув на хід Слободяну, той пробив у руки кіперу. Тож далі атак глядачі не побачили. 1-1. У підсумку ФК Ужгород та ФК Вільхівці не тільки стоять поряд у середині турнірної таблиці, а й мають у активі однакову кількість як залікових пунктів, так і різницю забитих та пропущених м'ячів.
Іршавська Бужора приймала виноградівський Севлюш. Перші достойно виступають у рідних стінах і очки так просто не віддають. Виноградівці ж із новим тренером Валентином Слюсарем зуміли знайти шляхи до воріт Бужори. Проте перша половина зустрічі була рівною. Про це свідчить принаймні рахунок 1-1, який був зафіксований після того, як команди обмінялися реалізованими 11-метровими.
В лівий кут пробиває, навіть не поворухнувся Русин, і рахунок стає 1-0. Пробиває Мирослав і в лівий кут знову забиває на 14-й хвилині 1-1.
Опісля перерви виноградівська команда все ж розписалась у воротах Бужори ще двічі. На 56-й хвилині забив Михайло Чедрик.
Поперечний пас на Реплюка, Чонка. Навісна передача на Чедрика і пробивав Чедрик. Правий кут пробиває, чим забив плечем забиває Чедрик. Який момент.
А оформив остаточний рахунок у матчі Юрій Чонка, який на 68-й хвилині прицільно пробив по воротах. Минайці без труднощів перемогли Хустську Оболонь. У ворота гостей влетіло цілих 9 м'ячів. Розпочав погром Василь Пеняшко, якому асистував інший Василь, той що Беца.
Згодом влучним ударом за меж штрафної відзначився Ігор Вагін. Кіпер безсилий. А з 12-ї хвилини розпочався бенефіс Владислава Миколяка, який змусив воротаря тричі виймати м'яча з сітки власних воріт. Ще й від партнерів прилетіло.
Вовка, твой гол, всі чистий, це твій гол. М'яч по центру поля.
Згодом капітан виконав два філігранні стандарти і обидва у лівий від кіпера кут. На 49-й хвилині черговим голом відзначився Роберт Гегедош. Минайцям цього було недостатньо, і вони вирішили і далі штурмувати ворота Оболоні. Олексій Шпак на 60-й хвилині теж долучився до списку авторів забитих м'ячів. Ближче під завершення зустрічі господарі ще двічі розписалися у воротах суперника. На 77-й хвилині Роберт Гегедош, вискочивши на побачення з кіпером, робить рахунок 8-0. А ще через хвилину гол відзначав Едуард Дзьоба, який і встановив остаточний результат зустрічі. Минайці подарували власним вболівальникам парад голів.
Ми до цієї гри якби готувалися цілий тижневий цикл, старалися виграти цю гру. Забили бистрий гол, що нам дуже було потрібно. І далі вже пішло, як треба було доганяти нам разницю м'ячів, так як ми відстаємо по голах. Хотіли, я знаю, самовіддача понравилась, хлопці молодці, дякую їм, дуже вдячний.